Друге вересня. Хто назвав тварин? Яку тварину ти бачиш на картинці? Це лев. Чи багато тварин ти знаєш? Давай перевіримо. Хто вміє гавкати? А хто муркотить? Яка тварина розфарбована у чорно-білі смужки? Так, багато тварин є на землі. Найпершій людині, Адаму, Бог доручив дуже важливе завдання – дати імена всім тваринам. Адам ходив по Едемському саду і спостерігав за левами, тиграми, совами, жабами, леопардами та багатьма іншими звірами. Це допомагало йому вибирати для них імена. Мій біблійний вірш. Людина дала імена худобі кожному, імена птахам під небом, імена диким звірам. Буття два двадцять. Моя молитва. Ти створив, Бог, сильніших левів, тигрів, кішок та орлів.